Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці опять мотоаксесуари, які я замовив на Temu. Всі посилочці три товари прийшло різних. Кстати, забув сказати це насчет попереднє замовлення був рюкзак, подивився, ти бачив. Там мало йти в комплекті кріплення для того, щоб його кріпити на мотоцикл, але його не було. Тому я замовив на AliExpress. Має прийти, також буду розпаковувати, дивитися. Що ж, а ми будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Це в мене, кстати, четверта посилка на Temu, яка заказував, дві з яких я розочарувався в замовленні на Temu. Що третій раз розочаруюсь, то вже більш перестану замовляти. Так, почнемо нашу розпаковочку. Це прийшли фари, які я замовляв, мені знайомий на роботі, він хоче поставити на мотоцикл. Так, ось такі ось коробочці прийшли, як бачите, пом'яти, як будто би її грали в футбол. Сподіваюся, вони будуть робочими. Так. Так, можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики, а ми відкриємо, подивимося ці фари. Так, ось такі ось фари. Обійшлися так. Це у нас для вмикання і вимикання фар. Кнопка така йде в комплекті. Бачите, вона двойна йде. Вимкнули і вимкнули. Це кріплення на руль йде. Також. Так. Хто їздить на мотоциклі, знає, для чого вони потрібні. Такі ось дві фари прийшли до нас. Пластмасові вони є на цьому. Тільки саме металеве кріплення в їх іде, а самі вони пластмасові. Так, як то? Так, ось тут розбирається за допомогою болтиків, якщо треба поміняти. Світодіоди тут йдуть по ходу. Так. Щоб їх відремонтувати. Якщо що, я попрошу, як знайомий поставить на мотоцикл, я сфотографірую їх чи зніму відео і виложу його на каналі. Подивитися. Такі ось фари непогані. Ну, вони в районі 100-140 гривень коштували. Пара ця є разом з вимикачем. Вони йдуть парою і вимикач в комплекті. Так, а ми переходимо до слідуючого товару. Так, що ж, наступний у нас товар. Ось така ось наклейка на бак. Ну, вона, чесно сказати, тоненька. Мене на цьому, що я на AliExpress брав, вона якась грубша, більш така, знаєте. А це просто надруковані на плівці ця Просто на плівці надруковане. І ціна така сама була, як і тут. Тому я, напевно, не залишив відео, посилання під відео, а оставлю той, що я заказував на AliExpress. Вона точно така сама. Я, кстати, я покажу, яка вона за рік використання. Була, також ставлю в відео. Ну, поки що я її клеїти не буду, напевне. Ну так, хочу здати телефон, ой, що я кажу, телефон, мотоцикла в ремонт, щоб мені встановили пластик, капітал щоб провели. Ну, таке, знаєте, ці невеличкі ремонтні роботи. Провели там, поміняли стопа, кришку передньої зірки, злетів цеп і побило зірку, кришку. Ну, так що, якщо що, я скину фотографію, як воно виглядає, також скину фотографію, яка мене стоїть рік вже, яку я на AliExpress заказував. Ну, вона ця тоненька, дуже тоненька, вона так, типа, чисто для красоти. Бо та йде, та, що я заказував, вона йде така, як з уплотненням. Всередині вона грубша була, і вона м'яка, нажимаєш, вона, знаєте, як подушка всередині. Тобто, якщо ти спираєшся на бак, вона просто не дає, ну як, вона просто не муляє тобі. Ну, що вам об'ясняти? Типа як, ну що, це не для красоти має бути, а для практичності. Ну, це наклейка така собі, можу сказати. Що ж, ми переходимо до слідчого товару. І останній товар з посилки у нас має бути ось такі ось мотоперчатки. Так, можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики, кому цікаво. Ми дістанемо та поміряємо. Так, розмір XL йде, да, бо в мене одна права рука трохи грубша за те, що в мене пластина стоїть. Бачите, ще й шрам видно. Це після аварії на мотоциклі я тоді падав з мотоцикла, де зламав руку, мені поставили пластину. Я трохи було погано. Рука працювала. Так, ну такі, ну, чесно сказати, я очікував краще, вони тоненькі, по-перше. Ну, це видно, що шкірзам. Це не шкіряні. Це шкірзам. Ну, чесно сказати, мені і очередний раз на тему товар щось не дуже сподобалося. Напевно, більш не буду замовляти на тему. Я буду чисто на AliExpress заказувати товари. Замовляти. Так, поміряємо, як воно буде. Ось так ось.
Так, підходять нормально. Тут йде, я не знаю, для чого ця застібка, більше всього, що вона, щоб не прищебується до курточки, мотокуртки. Ну, вони такі, тоненькі, звісно. Їх осінню прохладно буде їздити, але може і ні, хто я знає. AliExpress вони стоять, схоже, я бачив, за 500 гривень. Так, поміряємо ще цю рукавичку. Так. Тут ось застібка. Як бачите, воно не нажимаєш, бо як їдеш на мотоциклі, воно постійно мене зажимає рукавиці, постійно зажимає цю кнопку, і вона спрацьовує. Ну, побачимо, як будуть користуватися, як буду їм користуватися, як будуть ці, як вони будуть. Бо сумку я заказував сумки, перше моє замовлення сумки були на тему, і одна вже сумка, ту, що я сину подарив, вона вже порвалася. Просто скільки місяців два покористувався нею, вона порвалася. То не знаю, як будуть рукавиці ці. Так що ось така у нас була розпаковочка. Сподіваюсь, будуть довго служити. Так що така у нас була розпаковочка. Посилання на дані товари я залишу під відео. Я буду оставляти посилання на тему, а також на AliExpress. Аналогові товари знайду, подивлюся. І там, де я заказував свою наклейку на бак. Так що всім, хто додивився до цього моменту, всім дякую. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.